Доброго ранку, діти! Послухайте вірш Олени Пчілки «Весняні квіти».
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного.
Який надала наказ весна чарівниця? Які квіти просинаються від зимового сну? До чого тягнуться квіточки?
Діти, а чи знаєте ви, що потрібно квітам для їх росту? Це ґрунт, світло, повітря, водичка та, звичайно ж, догляд за ними.
А хто з вас знає, якими бувають квіти? Давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Квіточку до рук візьми, комплімент їй скажи». А чи всі квіти однакові? Однакових квітів не існує. Всі квіти різні, з різними пелюсточками. Квіти дуже люблять весну. А ви любите весну? Давайте ж зараз з вами спробуємо розказати, за що саме ви любите весну. Отже, зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Я люблю весну, тому що…» І дайте відповідь, чому ви її любите. Ось я, наприклад, люблю весну, тому що весною розквітає багато різних гарних квітів.
А зараз давайте трішки відпочинемо. Фізкульт-хвилинка. Гарний квітничок малята вирішили влаштувати. В руки всі взяли лопатки, клумбу, щоб гуртом скопати. Борозенки ведемо, в них насіння кладемо.
А тепер рівненьким рядом ми посадимо розсаду. Їй пропасти не дамо, все ретельно польємо. У чудовій нашій грі вправні ми квітникарі.
Діти, а зараз уважно розгляньте картину. Що на ній зображено? Що роблять діти? Давайте разом з вами придумаємо назву цій картині.
А тепер ще раз самостійно уважно розгляньте цю картину. І давайте спробуємо разом скласти розповідь саме за цією картиною. Ось, наприклад, така розповідь. Настала весна. Діти вирішили піти на клумбу посадити квіти. На клумбі вже розквітли нарциси, тюльпани та маки. Кожна дитина дуже старанно виконувала свою роботу. А тепер спробуй ти скласти розповідь.
Я впевнена, що у вас все вийшло і ви з легкістю склали розповідь. Скажіть, будь ласка, який віршик ми сьогодні з вами прочитали? Що нового ви дізналися для себе? Наше заняття закінчене. Дякую за увагу. До нових зустрічей!